Так, коротенько по наших запитаннях. Що там сьогодні нас запитують? Анна Грушевська питається, чи можна зранку прийняти на службі духовне причастя, а ввечері на службі в церкві живе причастя? Дивіться, духовне причастя дає вам можливість долучитися, так, до тої нинішньої жертви, і ви долучаєтеся до цього. Причастя одно. І якщо ви вечором йдете на службу Божу і причащаєтеся, то ви вже фізично до нього долучаєтеся. Можна, можна, коли ви прийняли духовне причастя, і в той самий день приймаєте, ну, причастя фізичне, приходите до церкви, то можна. Духовне причастя можна приймати на одній службі, якщо на другій, там, де священик уділяє, теж. Ви долучаєтеся до одної тої самої жертви. Ви ж не то, що це так, якби пішов в один магазин, взяв пачку масла, а потім пішов в другий магазин, взяв пачку масла. Ні. Це, це так, як, знаєте, маєш рахунок у банку, так? І ти дивишся, в телефоні подивився, Приват двадцять чотири, о, в мене на рахунку півтора тисячі гривень, дуже добре. Знаєш, і хтось там ще там щось там додав, так? І ти потім дивишся на комп'ютер, відкриваєш, о, у мене півтора тисячі гривень. Знаєш, і там видно, і там видно. Ти якби долучаєшся до тої інформації, так? А потім приходиш у банк і знімаєш тих там, тисячу гривень чи скільки тобі там треба. Тобто це одна і та сама комунікація про одну і ту саму річ, так? Про твій рахунок у банку. Таке саме і це. Ти можеш прийняти святе причастя через інтернет, через телефон дивишся, через комп'ютер, через телевізор, немає різниці. Але якщо маєш можливість, йдеш до, до святого причастя. Якщо порівнювати це з банком, то, знаєте, не завжди конче йти до банку, щоб там щось оплатити. Взяв через Приват двадцять чотири та й оплатив. Але як хочеш мати готівку, ну то йдеш у банк. Є такі речі, які вдома без банку зробити неможливо. Наприклад, зняти готівку, так? Або купити валюту. Треба йти в банк. Так же само і онлайн-трансляція. Ви якби берете участь, так? Ми долучені до всього, але налічку, щоб зняти, треба йти до церкви, до причастя фізичного. Так? А от слухання, що в церкві ти чуєш, що в інтернеті, слухання – це одно й те саме.
Так, розібралися, так. Де я є? Так, Оля Степова. Христос воскрес. Цікаво. Ісус народився з розумінням того, що Він чи здобув знання вже тут на землі. Чи було е, живе спілкування в нього з Богом, бо нічого не відомо про його дитинство і буденність. Ну, <clears throat> дивіться, дуже гарне запитання, воно таке більш е, обширне. На рахунок цього запитання хотілося б, так, знаєте, з півгодини так уділити часу, щоб якось вас ознайомити з цим, так? Не відповісти повністю, а ознайомити. Але я постараюся дуже коротенько, щоб ми розуміли, чи він навчився, чи він спілкувався з Богом, чи ні. Хочу, щоб ви розуміли, як Христос прийшов. Це не просто рядовий, рядовий хлопчик, якого Бог собі вибрав, так як мене на священника, когось вибрав на єпископа, когось що там дуже гарно молився, вчився добре, ходив до церкви, вибрав собі та й все. Христа, про Христа так не йдеться. Про Христа треба нам розуміти одно. Господь Бог створив небо і землю, створив людину, людина згрішила. Для того, щоб той гріх навернути, треба було послати Спасителя. Щоб відкупити цілий світ, жертва мала бути така велика. Тому Бог Отець, той, що на небі, посилає свого Сина на землю. Але як він буде на землі жити між людьми? Він мусить прийняти людське тіло. Тому він вибирає собі ту, з якої Христос зможе народитися. Вибирає собі пречисту Діву Марію. Дух Святий на неї сходить, вона завагітніла. Бог починає втілюватися, приймати людське тіло. Народився Господь, і маленька дитина народилася як тіло. Але оце тіло було в поєднанні двох іпостасій, людської і Божої. Це була гіпостатична унія, тобто поєднання двох, двох субстанцій, але не злитих і не змішаних. Повноцінний Бог і повноцінна людина в одному Ісусі Христі. І написано в Євангелії. Апостол Павло каже: і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити тих, які були під законом.
Учинив його мало що менше від ангелів. Тобто тіло Христове обмежило Ісуса, але Він був в постійній єдності з Богом. Він постійно з ним спілкувався. Але та людська природа не може видати людям то, що Бог говорить, то, що Бог розуміє. Бо тому що Божі слова не наші слова, Божі думки не наші думки. І ми не можемо їх розуміти. Бо тому що Божі думки, вони кожне речення включає в себе тисячу років, дві тисячі років. А ми привикли говорити сьогодні, а зараз пожартую, а потім перепрошуся, а зараз ще буду мовчати. Для Бога так нема. Бог по-іншому спілкується. І тому, коли Христос прийняв тіло людське, наше тіло, і пробував ті речі, які Бог говорив, хотів би сказати людям, Він нам починав говорити. І ясне діло, що, пам'ятаєте, у дванадцятирічному віці він був, загубився в храмі. Ну, як загубився? В євреїв до дванадцяти років виховує дитину мама. Вона має навчити дитину віри. Біблію, Тору, чи по-їхньому, закон, коли можна їсти, коли не можна, коли ходити. Весь закон, куди йти, як в синагозі поводитися, як молитися, це завдання мами. До дванадцяти років вона займалася духовним вихованням дитини. Після дванадцяти років дитину вели в синагогу. Мама вела в синагогу, з синагоги вже тато вів назад. Якби в синагозі перебувалася, відбувалася така передача, передача вже, ну, як другий етап формування особистості. І тоді вже батько навчав дитину ремесла, щоб дитина могла собі у житті дати раду. Якщо батько там займався столяркою, значить, то і дитину вчив. Якщо займався там якимось обробкою шкіри чи ще щось, і дитину так учив. І так були такі родинні традиції і так далі. І Марія привела до, до, до синагоги, а назад вже мав вести Йосип. І Марія чемно привела і лишила. А Йосип знає, що вона має, він мав бути з, з Марією постійно, та й пішов собі. Бо євреї, ви знаєте, ті окремо моляться жінки, а чоловіки окремо. І на той час, коли вона пішла молитися, Ісус пішов там, де чоловіки. І Марія вийшла та й пішла. Думала, що він з Йосипом. А Йосип знає, що, що, що він з Марією, ти собі також пішов. І вони вже прийшли, що там півдня чи день прийшли, де дитина де? <laughs> Забули дитину. Вертаються до храму і знайшли його де? В храмі. І всі навколо сиділи нього і слухали, дивувалися його науці, що він розказував.
Тобто, євреї так, поки тобі нема тридцять років, ти не можеш бути вчителем, тебе ніхто не буде слухати. А ці законовчителі посідали навколо нього і дивуються. Йому дванадцять років, а вони його сидять і слухають. І питають його такі речі, на які ціле життя своє шукали відповіді, і він їм відповідає. Тобто він знав. Сама, от вони задали запитання, він відповідає. Бо тому що він, якби, чує від Бога, він є з'єднаний з Богом в тісному поєднанні, але виказує так, як може сказати дитина. Так що Христос не вчився в школі християнства, освіти, Божого сприйняття, старозавітні писання. Він не вчив, він їх знав. Бо він Бог, який втілився. От якщо так дуже, дуже фест коротко. Так, наступне. Галина Облещук. Христос воскрес. Прошу сказати, коли почнеться капець до Всецариці. А, да, нагадуєте. Ми ще відсилаємо, ми ще не все вислали. Ще сьогодні останню партію ми відправимо і все. Я вас дуже прошу, як ви вже написали мені листа, що прошу мені прислати, я вже вам вислав, то будьте ласкаві, підіть і заберіть. Мені вже надоїли дзвонити, розумієте? То з Києва, то звідки, Бог знає, відки вони мені ці нова пошта дзвонить. Ваша посилка стоїть, уже чекає п'ять днів. Ваша посилка вже чекає п'ятнадцять днів. Ми не можемо зв'язатися із тим, з відправником. Перевіряю телефон, перевіряю прізвище, все співпадає, все добре прийшло. І так, як ви мені прислали, так я вислав. І що? І вам не треба тої книжки. Будьте постійні в Бозі. Бо той, хто, розумієте, каже, Господи, хочу, Господи, Господи, хочу всі покаяти. Бог каже, добре, покаявся, лиш сі обернуло і далі то саме. Господи, хочу оздоровлення. Бог каже, добре. От тобі книжка. Добре, Боже, так буду всі молити, так буду всі молити. Книжка прийшла. Навіть не хочу її забрати. Було би добре, щоб хтось за мене помолив. Сама от ніяк ні. Я не знаю, у кожного із вас може бути якісь свої ситуації. Я розумію. Але я пишу, Марія, забери посилку. Подивилася, я ж бачу, що прочитане повідомлення. Через два дні вона прочитала його. Подивилася, нема реакції. Ще раз пишу, забери. Може, в тебе нема грошей, Марія, кажи, так нема грошей, я заплачу. Бо той, хто відправляє, там є така кнопочка «Оплатити». Я можу заплатити.
Ми спільну справу робимо. Ви жертвуєте мені, я жертвую вам. Я і так заплатив вже, ну більше як на півтисячі десь. Я вже оплатив цих ваших посилок, розумієте? Так що трошки з пошаною відноситься до нашої праці хоча б. Так ми стараємося. Знайшлася людина, що це надрукувала, заплатив за це вже. Це немалі гроші. І вже ми вже зібрали, це ж треба теж виділити час, сісти, зробити, написати, заадресувати, віднести на пошту, не одну посилку. Ми відправили триста вісімдесят, майже триста дев'яносто посилок, розумієте? І не хочуть позабирати. Вже ми розберемося з цими акафістами, а туди я вже десь назначу день, і коли ми... Бо зараз, дивіться, ми зараз маємо кожен день маївку. Ми маємо кожен день зранку службу Божу. Я думаю, що молитов є достатньо. Кожен той, хто має вдома е, цю акафіст, прочитайте його хоча б, хоча б один раз. А потім ми зробимо десь, і в ті, хто вже будуть там, ну, хтось за кого змолиться вже десять днів, хтось двадцять днів, хтось тридцять днів. Відколи ми вже з квітня там я починав відсилати, так що я думаю, що десь до кінця травня вже ні, ще сорок днів не буде. Ось, так що е, потім разом зробимо таку спільну молитву оцю до Всецариці. Я скажу, коли, але то, що ви нагадуєте, це дуже добре. Це дуже добре. Ще раз кажу всіх, хто мене дивиться, всіх, хто мене просив про, про цей акафіст, я дуже прошу піти, подивитися на новій пошті, провірити телефон, зайти, подивитися, вони ще люблять присилати у Viber, там, як вони називаються, бізнес-чати, і там зайти, подивитися Нова пошта, подивитися в смс-ках, подивитися, е- подивитися, піти на пошту та й сказати, е- чи нема на мене посилки, а вони вам скажуть, а ну продиктуйте ваш номер телефону. Ну, типу, той, той номер, на який ви писали. І все. І вам скажуть, є посилка чи нема. Дуже дякую щиро всім за запитання, дякую за, за добрі слова, що ви пишете.
Отже, скажіть, на Франківськ, вулиця Сніжна вислана акафіст, дякую, бо у Вайбері бачу, що прочитали. Якщо ви бачите, що прочитали, і, і сердечко стоїть біля вашої адреси, то значить ви у списку. І значить ви вже, ми вже то вислали. А якщо це десь недавно ви писали, то може бути, що ви ще не вислані, але ви вже є в списку записані, що значить ви точно вам все відправиться. Якщо, на, якщо там, де ви написали адресу, куди слати, стоїть сердечко синеньке, визначилось, то це значить, ви вже в списку і вам посилка скоро приїде. Я, отче Василь, я ходила на вечірню, священник давав дивитися в чашу, що це означає, дякую, місто Львів. От підіть до нього та й спитайтеся, що то означає зазирати в чашу. Я звідки знаю? Наш вам священник дає дивитися в чашу. Я не хочу, щоб мені жінка в миску сі дивила, а ви в чашу хочете зазирати. Я знаю. Я так спеціально про це кажу, бо тому що мені не подобаються ці всякі, знаєте, такі обряди незрозумілого походження. Дитина щось, щось перелякалася, відведіть до священника, най, най сі дитина в чашу подивиться, розумієш? До мене теж таке приводили. Замість того, щоб посадити людину, поговорити, та ж вчили тебе в інституті, вчили, чи в духовній семінарії. Пастирське богослов'я, теж вчили, як говорити з людьми, як там є якісь, ну, наприклад, є якісь там, ну, дитина перелякалася. Це психосоматика, це треба проговорювати, а не якісь там обряди робити, розумієш? Пса підкурити, розумієш? Ще там що. Але отче то допомагає, то, звісно, що допомагає. Як вам допомагає, то нащо вам церкви? Ідіть, підкурюйте псів, ружу паліть, що там ще ви робите? Віск зливайте, ще якесь там, розумієте? Це з одної тої самої серії. <clears throat> Є священники, що самі не знають, що вони роблять. Так люди їм кажуть, отче, ми хочемо чашу, щоб дитина подивилася. Отець каже, та й добре, що буде вам казати? Він вас просто поважає і любить, а то, що ви заставляєте священників, заганяєте в якесь шаманство, то будете за то відповідати ви, а не священник. Він вам служить, як слуга. Ага, щиро дякую за відповідь. Я ж не знаю, хто це. Зоряна. Угу, угу.
Зараз ще молимося панахиду за померлих, за всіх наших загинувших воїнів і за всіх тих, кого ви сьогодні дали на спомин за померлих. Не забуваємо молитися за наших воїнів, щоб Господь Бог дав їм сили, відваги і беріг їх. Бо війна – це місце, де найбільша небезпека щодо людського життя. І не завжди е, смерти, але може бути і тяжкої дуже травми, що є то саме. І то тягар, і то тягар. Так що молимося за відвагу для наших військових, але і за те, щоб Господь Бог їх беріг. Всі, хто мене слухає, всі, хто мене бачить, чи в записі, чи в онлайн, моліться приватно, моліться самі, моліться, позбирайтеся двоє-троє. А давай помолимося за наших військових. Двоє-троє стали і голосно хтось говорить «Отче наш». Можете взятися за руки, може стати просто вколо. Навчіться робити спільну молитву, збирайтеся, моліться. Давайте за солдатів помолимося. Давай, ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Сказав «Отче наш», друга сказала Богородиця, третя сказала, розумієш, Господи Боже, бережи їх, ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Все, маєте спільну молитву. Моліться разом, збирайтеся родинами, ставайте, моліться. Діти, давайте помолимося за наших військових. Зібралися, все, хай, хай дитина читає молитву. А перший раз ви прочитайте, а потім хтось другий, а потім дитині, хай вона читає молитву, так навчиться хоч молитву «Отче наш» або Богородице Діво. Коротенько, довго ні. Так що молимося, зараз в цьому є велика потреба. А ворог хай, хай тремтить, розумієте? Та як демон, та як демони тремтять в присутності Ісуса Христа, що їх аж крутить, розумієш? Так хай тремтить ворог, який приперся на нашу землю. Хай їх там крутить, хай їм там, їх там не знаю, що там з ними Бог робить, то його справа, що він робить з грішниками. А наше діло молитися за наших славних воїнів.